Вітаю! Зазвичай ми показуємо хід будівництва SKY CITY від місяця до місяця. Але сьогодні інший підхід – півроку роботи в одному відео. Бо тільки так можна побачити справжній масштаб. Поїхали! У лютому завершили монтаж натяжних стель, виконання кахельних робіт, оздоблення ліфтових шахт. На сьогодні секції введено в експлуатацію. Активно тривають роботи по чистовому оздобленню квартир. У лютому велися штукатурні роботи, встановлювали систему теплої підлоги, а також активно працювали над фасадом. На сьогодні завершені фасадні роботи, оздоблення МЗК, монтаж балконних перил, великоформатного кахелю та всіх інженерних мереж. У лютому тривала кладка зовнішніх і внутрішніх стін, монтували стояки вентиляції. На сьогодні в секції 4. Завершено кладку стін і монтаж інженерних мереж. Розпочали фасадні та штукатурні роботи. Покрівля виконана на 80%, вікна встановлено на 60%. На сьогодні у п'ятій секції завершено кладку, монтаж покрівлі та встановлення вікон. Фасад готовий на 75%. Повністю виконані роботи з інженерних мереж, штукатурні роботи у квартирах та МЗК. Активно триває монтаж теплої підлоги та стяжки. SKY CITY демонструє стабільну динаміку будівництва. І якщо ви шукаєте місце, де інвестиція в нерухомість дорівнює спокій, прозорість і темп, то завітайте до нашого відділу продажу за адресою місто Тячів, вулиця Пруниці, 30. Покажемо все особисто і відповімо на всі ваші запитання. Адже ваша безпека інвестицій у SKY CITY – це не просто обіцянки, це стабільна робота, чіткий графік та реальний прогрес.